Всім привіт! Ну що, прийшов час вам розповісти про моє нове навчання за кордоном у місті Ла Рошель, що у Франції. А якщо ти також хочеш навчатись за кордоном, то я рекомендую вступати до вищих навчальних закладів у Словаччині. Ну а з цим тобі допоможе компанія Come Study, яка допоможе зі вступом до найкращих вузів Словаччини, допоможе з підготовкою та обробкою документів, а також від Come Study є ще й курси словацької мови. Тому переходь за посиланням під цим відео та залишай запит на безкоштовну консультацію. Одразу прибувши на автобусну станцію, я знайшла таксі, хоча з цим було дуже важко. Але мені вдалося і приїхала в гуртожиток, в студентський гуртожиток, де я буду проживати. А вже як тільки я вийшла з таксі, мені якась дівчинка вирішила сама допомогти з валізами, та ще й сама зголосилася мені допомогти з заселенням, була мені перекладачкою з французької на англійську. А ось і моя кімната. Я буду проживати в одномісній кімнаті, що дуже важливо. Тут ви можете побачити, як вона виглядає. Тут достатньо велика кількість різних шаф, шухлядок. Звичайно, ліжко є, вікно, до речі, пізніше покажу цей вид, нереально класний. Також в мене є холодильник, на мене одну, такий маленький, достатньо. Також в моїй кімнаті є ванна кімната, невеличка, навіть зовсім маленька, але м, своя, досить нормальна, можна сказати. Також, як я помітила, французи намагаються берегти природу. Подарували мені шопер, якийсь великий пакет і пакети для сміття, а ще купа різних папірчиків і мапу. Дуже-дуже корисно. Також я потім вже поприбирала, розклала всі свої речі і пішла за продуктами. У продуктовому, звичайно, ціни не маленькі, але мені дуже подобається, що в них є окремий відділ з готовою їжею, оскільки в мене не буде ні часу, ні бажання готувати, тому для мене це супер класно.
Так, давайте вже більш детально ми розглянемо, що я купую собі для їжі у Франції. Більш детально розглянемо, що я купила. Це все мені вийшло на двадцять три євро і щось там по центам, не пам'ятаю. Пам'ятаю, двадцять три. До речі, чеки не дають, бережуть природу. Так, давайте детальніше, що в мене тут? У мене тут чотири яблучка. Так, хлібчик. Салатик буду робити, ще для салатику у мене тут помідорчики. Добре. Потім піца, якої мені вистачає аж на три рази поїсти, вона дуже велика, не знаю, як на відео, але як на мене вона дуже велика, ось як моя рука, ще більше. Потім взяла такі ось равіолі, мені дуже схожі на варенички з м'ясом. Потім взяла рис з куркою і грибами.
І пасту болоньєзе. Кожна з цих десь коштує приблизно по три євро. Так, потім ще взяла такі, типу, йогурти, пудінги шоколадні, тому що я без солодкого жити не можу. Водичку. Водичка така. До речі, я не п'ю з крана воду. Дивіться, як прикольно вона відчиняється. Це не як у нас закручується. Ось так. Оп. Такі ж класні штучки також на солодке взяла. Я знаю, що це щось французьке, що ніколи не куштувала, але воно таке м'якеньке, велике. Хочу спробувати.
А ось так я більш-менш змогла прикрасити свою кімнату.
Роблю вам гід на вигляд з мого вікна. Дивіться, тут два літаки вже летять, тому що ось там десь, ось в ту сторону, десь там аеропорт. Десь там. Ну, тобто він десь є, але недалеко. Там, ось там, там центр, бачите, це вежа. Буквально двадцять хвилин і вже центр. Так, потім ось ось це сіреньке, оце, напевно, це, це мій універ. <laughs> А там, а там, а там, бачите, там океан, туди йти буквально п'ять хвилин. Прекрасно. Літачки, літачки, літачки. І небо прекрасно. І десь там недалеко магазин. Десь, десь, ось туди. <laughs> А до речі, друга будівля універу також недалеко. І мені здається, оце вона коричнева. Але я не впевнена. Але все недалеко.
Звичайно, в гуртожитку ще є спільна кухня, ось так вона виглядає. Так, це стільчик на столі. Буває. Тут є все, що потрібно для готування, але я приходжу сюди, щоб підігріти свою їжу, а також помити посуд. Тут є навіть плита і ще й духовка є, і витяжка. Якось так. Ну, а це нічний Ла Рошель. На наступний день свого проживання в Ла Рошелі я вирішила піти прогулятися містом та піти в центр, подивитись на цю красу.
Я просто в захваті від цього міста, воно просто нереально гарне. Мої очікування були зовсім інші, тому що в інтернеті були картинки, ну такі собі фотографії цього міста, не дуже. Але насправді тут ну, нереально. Тепер я розумію, чому це місто, це місце для... Це як курорт для багатих французів. Вау!
А вже на наступний день я збиралась у свій новий університет на свій перший навчальний день бути міжнародною студенткою за обміном. Швиденько поїла, зібралась та пішла. Я навчаюсь в Excelia Group, а саме Business School, на спеціальності менеджмент, тобто й те, що я вивчаю в своєму словацькому університеті. Ось так виглядає університет, виглядає дуже-дуже сучасно. Але перше, що мене вже здивувало на першому дні, це нестандартна, як на мене, форма навчання, оскільки тут немає фіксованого часу та точного дня на тиждень для кожного предмета. Тобто кожен тиждень у мене різний графік. Та ще це не все. Один предмет може вивчатись в один якийсь день на тижні, або ж він може цілий тиждень вивчатись, але ще й по шість, по три години. Так, по шість годин на день буває таке. А буває таке, що три години на якийсь день в тижні, буває таке, що цілий день у мене вільний, тобто зовсім ненормований графік, що не дуже зручно для мене. А саме незручно – це сприймати інформацію такий довгий час. Це неможливо навіть висидіти тих три години, я вже мовчу про шість. Але все інше мені подобається, вчителя дуже прикольні і особливо мої однокурсники, вони прям супер. Також є ще одна будівля від Excelia, де ми також інколи навчаємось. Тобто є таке спеціальне середовище, яке називається кампус, тобто де поруч розташовані різні будівлі університетів, їдальні та гуртожитки. Мені дуже сподобались мої однокурсники, це більша частина це французи, але вони дуже-дуже дружелюбні і класні, готові завжди допомогти. Навіть коли у нас якась робота в групах, вони самі підходять до мене і запрошують бути разом з ними в групі. Боже, я себе тут відчуваю ніби в якомусь класному серіалі або фільмі. Моя дорога додому з університету займає приблизно п'ять хвилин. Це дуже класно. Дома я ввечері приходжу і ще й працюю. Подивіться на цей захід сонця. Просто вау! Оскільки океан від мого гуртожитку буквально в п'яти хвилинах пішки, звичайно, й туди хожу. Також познайомилась з новими людьми.
Ну, ось якось так пройшов мій перший тиждень навчання у Франції, у Ла Рошель.